Я вітаю всіх, шановні друзі, на своєму каналі Дурдом Інфо. Я думаю, багато хто зі мною погодиться, що ми живемо в такому, блін, дурдомі, що це капець. Що ми маємо на цю хвилину? Ну, більшість такі закордонні новини. Україна та США можуть укласти хорошу угоду про корисні копалини. Про це заявив американський сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Він зазначив, що Україна найбагатша країна в Європі на рідкісні мінерали, яких, за його оцінкою, має бути від двох до семи трильйонів. Хоч раніше він там взагалі до тринадцяти трильйонів вказував цифру. Міністр сільського господарства Польщі Чеслав Секерський, не путайте, не Сікорський, а Секерський, планує зустрітися з фермерами, які блокують пункт пропуску Медика Шегині на кордоні з Україною. А тепер ви тільки вслухайтесь, чому фермери блокують кордон і при чому тут Україна. Протест пов'язаний із двома основними причинами, які взагалі не стосуються України. Першою є невиконання польською владою зобов'язань щодо податків, другою – занепокоєння угодою між Є С та країнами Південної Америки, яка передбачає імпорт продукції, що може не відповідати європейським стандартам. Слабодухість уряду законодавчої платформи в Польщі дозволяє отакі акції, м'яко кажучи, тим більше під час війни, під час, коли кожна копійка, кожна допомога, кожне все дуже варто і високо для України. І допускати отакі дії з боку фермерів чи будь-яких інших, там не будемо зараз уточнювати, це проросійські, там не проросійські такі верстви населення, але ну, Польщі пора наводити порядок іменно в своїй внутрішній безпековій е, такій ніші. Британці занепокоєні. Невеликі безпілотні літальні апарати пролетіли з двадцятого по двадцять друге листопада над базами Лейкенхіт, Мілденхолл, ну і так далі, на сході Англії, а також біля бази Фелтуел у Норфолку.
На шке-, на мешканців бази чи критичну інфраструктуру це не вплинуло. Ну, звісно ж, якщо це розвідувальний безпілотник, <laughs> що як він має впливати? Військово-повітряні сили С Ш А, які використовують британські бази, заявили, що наразі не зрозуміло, чи слід вважати безпілотники ворожими. Ну, так просто літають над незрозуміло що над базами. І разом з тим у порту німецького Гамбурга було виявлено безпілотник, що, ймовірно, стежив за британським авіаносцем. Інцидент трапився у п'ятницю, про що повідомили в Бундесвері. Ну, ще така новина в нас у Румунії. Сьогодні було зафіксовано два землетруси. Перший магнітудою чотири і один бали стався в сім годин шістнадцять хвилин в сейсмічній зоні Вранча. Другий землетрус з магнітудою три з половиною стався о восьмій сорок три. Ну і чого б це трусило цю Румунію? Мабуть, природа теж хоче про себе проявити у тому дійстві, що відбувається. А в Румунії у нас відбувається перший тур президентських виборів. І ми знаємо, що його результати можуть вплинути на подальшу, ну, допомогу. На, Румунія зараз дуже дружньо, дуже сильно допомагає Україні. Це є і зерновий хаб, це і наші літаки, це і навчальна місія в Румунії знаходиться, де готують наших пілотів і так далі. Тому, але в Румунії бивший президент балотуватися не може, бо він відбув вже два сроки, а зараз претендує тринадцять кандидатів, було чотирнадцятий, Орбан знявся, румунський Орбан. О, і фаворитом є на цей момент чинний прем'єр-міністр Марчел Лолаку. Чолаку, вибачаюся, Марчел Чолаку. Е, ну, ця кандидатура подобається Україні, це наш чувак. Але змагається він з лідером ультраправих Джорджем Сіміоном, який на другому місці зараз йде поки. І цей Джордж Сіміон, він, ну, є любителем Трампа, він такий ультраправий. За його висловлювання йому було заборонено в'їзд в Україну, в Молдову. Тобто це такий перець не зовсім, не зовсім Той дядько, який нам подобається. Сміттєвий колапс накриває окупований Луганськ. В комунальних службах бракує кадрів і техніки, а вулиці і подвір'я поступово перетворюються на великий смітник. І гадаєте чому? А тому що, щоб строїтись смітником, ну, сміттярем, там, прибиральником, потрібно мати російський паспорт і відмітку з військкомата. Через що дуже великий дефіцит на Луганщині серед працівників комунальної сфери. Ну і наостанок, з ким вам подобається пити каву або чай? З друзями, знайомими, але є ще один варіант. Один чувачок у Борисполі зателефонував на лінію сто два і сказав, що він хоче створити самогубство. Ну, до нього, блін, з мигалками поперлися, поперся екіпаж, поліцяї. І коли вони приїхали, цей дядько зустрічає їх чаєм, кавою і каже: мені скучно, немає з ким попити чаю. Тому даний екіпаж був визваний просто для того, щоб поговорити і з кимось випити чаю. От вам і подія. Дякую всім за увагу, всім гарного настрою, мирного неба. Слава Україні! Все буде Україна. Пока-пока. Підписуйтесь, будь ласка, коментуйте, діліться своїми друзями. Всім дякую, до зустрічі.